Доброго ранку, може, добрий день або вечір. Цікаво знати, коли ви дивитесь це відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях. У нас сьогодні двадцять дев'яте листопада, дві тисячі двадцять другий рік. За вікном мінус чотири і іде сніг. І не збирається припинятися. Тепер показую вигляд з вікна з кухні. Тут краще видно, як летить сніжок. У дворі машинки моєї немає вже третій день, тому що я нарешті знайшла для неї гараж. Чому дуже рада. Коли закінчилися вівсяні пластівці і Таня вчасно не купила, вона починає готувати нові сніданки. Це сирний омлет, знайомтеся. Одне яйце, два білка, сир творожний двісті грамів, сіль, перець, зелень. Подивимось, що з цього вийде. Сніданок готовий. Гречнева каша, сирний омлет, салат з баклажанів, банан. Коли смажила омлет, я його не перевертала, тільки накрила кришкою. І з іншого боку він такий білий. На годиннику дев'ять сорок п'ять майже. В одинадцять повинні виключити світло, ще є годинка попрацювати за ноутбуком. Коли немає світла, то я відразу йду з дому. Коли є світло, то я намагаюся щось вдома корисне зробити. Світло виключили сьогодні в одинадцять двадцять.
Планувалося в одинадцять, але це вже добре, що майже згідно з графіком. Я зараз біжу у спортзал. Останній день у цьому місяці тренування. І потім ми домовились з Нікітою, візьмемо машину, вигуляємо її, заправити треба і хочемо поїхати в торгівельний центр. В Велмарт поїдемо. Мені треба пральний порошок купити, продукти. Ну, до трьох годин світла не буде, тому ми повинні якось провести гарно час. На годиннику сімнадцять сорок. Ми щойно з Нікітою повернулися додому. Світло повинні вимкнути о дев'ятнадцятій нуль нуль. Тому я швидко запікаю картоплю, потім додам ще трохи часнику. До картоплі буде рибка червона запечена. Спочатку картоплю запікаю, а потім хвилин через п'ятнадцять-двадцять покладу сюди рибу, тому що картопля довше буде запікатися. Купили ми багато чого. Спочатку покажу, що купила на ринку. Молоко вже по тридцять гривень, хурма сорок, але вона така трохи м'якувата, її треба з'їсти сьогодні-завтра. Мандарини сімдесят п'ять, салатний лист вісім, зелена цибуля десять, петрушка кріп п'ятнадцять гривень, два пучки. Вівсяні пластівці, які треба варити, со, е, ні, не сорок, тридцять п'ять гривень, банан сорок п'ять, грибочки трохи темні, але по тридцять п'ять гривень. Я мию, нарізаю, кладу в морозильну камеру, потім використовую. Філе курячі сто десять, четвертинки шістдесят, помідори сорок. Тепер переходимо до покупок з Велмарту. Цукор на вагу тридцять гривень п'ятдесят п'ять копійок. Вважаю, що в Велмарті вигідно купувати приправи. За двісті грамів я заплатила двадцять вісім гривень сімдесят п'ять копійок. Не було до шашлику, то я взяла до борщу. В принципі, на запах вона дуже схожа. І так мені сподобався вигляд її. Яйця п'ятдесят одна гривня. Ще в Велмарті купила мандарини, тому що вони зараз по акції п'ятдесят п'ять гривень. Клементин.
Мандарин мало не буває. Отакий сирок був по акції сорок гривень. Далі масло п'ятдесят одна, цибуля ріпчаста двадцять дев'ять і купила невеличкий шматочок філе індика по сто вісімдесят дев'ять гривень. Хліб двадцять шість, ватні палички вісімнадцять, туалетний папір по двадцять сім гривень, білизна п'ятнадцять і купила саме те, за чим їхала, це гель для прання сімдесят гривень, зараз на акції. Так як у мене мама Оля працює в Миколаєві в Велмарті, я вчора з нею списалася, запитала, що там у них по акції. От, вона мені порекомендувала саме цей гель, сказала, що їй подобається, я його і купила. А ще зараз там є Савекс два і чотири кілограми, здається, до ста сорока гривень. Кому треба, то будь ласка. Тут у мене заховані чоботи сушаться. Може, не дуже естетично, але іншого місця для них немає, бо інші батареї в кімнатах там близько підвіконник і незручно ставити взуття. Ось такі покупочки у нас сьогодні. Ну, скажу вам, десь це приблизно тисяча двісті гривень. Не дешево, але що робити? Швидка, корисна, смачна їжа готова. Зараз поїм і буду розповідати вам, що в мене нового. У нас вже наступний день. Вчора обіцяла вам розповісти, що в мене нового, але вимкнули світло, я запалила свічки, намагалася вам щось розповісти, але дуже прискіпливо ставилася до кожного сказаного слова, поки не розрядився телефон. Тому розповідаю сьогодні. От я помітила, що саме перше відео, воно якось, мені здається, справжнє. Так, у нього є недоліки, але воно справжнє. Друга, третя, четверта, десята спроба.
То мені якось вже здається не те. Ну, у мене так, я не знаю, як у кого. Так, давайте <laughs> почнемо з першої спроби. Що нового? Я не знімала відео три дні. За цей період я підготувалася до відкритого уроку, зробила дуже багато того, що планувала. Зняла відеорецепт саме до уроку. Відеорецепт знімала три дні. Були труднощі при зйомках, тому що постійно вимикали світло. І тільки у понеділок я могла закінчити почату справу. У неділю я взяла в оренду нарешті гараж. Той, що показувала вам в першому відео, бо я показувала два гаража. Один такий сіренький залізний, а один темно-червоний. Взяла той, що ближче до мене. <clears throat> Я подивилася його, він залізний, але мені сподобалося, що підлога бетонна, зсередини стіни оброблені спеціальним таким матеріалом, що гараж не вологий. <clears throat> Але є у нього один мінус, він вузькуватий для моєї машини. І не завжди з першого разу <laughs> мені вдається туди заїхати. Потребую допомоги сторонньої. Перший раз я заїжджала, то був ріелтор і господар гаража, вони керували. От, а вчора вдруге я заїжджала, то Нікіта був поруч зі мною. Але я думаю, що можна пристосуватися до всього. Просто треба звикнути до відстані між стінкою гаража до машини, і я думаю, що все буде добре. Ціна. Гараж коштує сімсот гривень на місяць. <clears throat> І плюс я заплатила за роботу п'ятсот гривень ріелтору.
Знаєте, я довго думала, брати чи не брати гараж. Я не знаю, скільки ще я буду знаходитися у місті Рівному. Але коли почалися сніг падати, не дуже хотілося чистити машину кожного дня, не дуже хотілося, щоб, ну, вона <laughs> стояла у снігу. <clears throat> От. І я шукала, вже мені було будь-що, будь-де. Ну, не будь-що, звісно. Але розглядали, розглядала різні райони міста. І отой другий гараж, він знаходиться в районі Ювілейному, це дуже далеко від нас. І от вчора, коли ми з Нікітою їздили за покупками, то я зрозуміла, що так класно, що гараж знаходиться все ж таки поруч з квартирою, де ми винаймаємо. Тому що ми купили багато чого. Було у нас три пакети, плюс моя сумка зі спортивним одягом. Ми завезли все додому, Нікіта підняв у квартиру і потім поїхали, поставили машину і прийшли пішки. То дуже зручно. От, одразу скажу, що ну, чому ще не шукала, тому що ну, не так багато варіантів. Всього було приблизно чотири варіанти, які мені більш-менш підходили. Я ще орієнтувалася по ціні. Були гаражі широкі, за тисячу вісімсот, дві тисячі гривень. Ну, але я шукала більш для мене бюджетний варіант, тому е, в даному випадку я вважаю, що це ну, просто ідеальний варіант. Гараж знаходиться п'ятнадцять хвилин від квартири, е, зсередини нормальної. Е, я не збираюся часто їздити взимку на машині, нехай вона там собі стоїть. Тому у моїй машинці тепер є будиночок. Світло. Вчора був день, коли світло виключали за графіком. Графік такий: світло вимикається е, два рази на день на чотири години.
Я вважаю, що це краще, ніж було, тому що можна якось планувати свій день. Ну, нам, українцям, не звикати, ми можемо пристосуватися до будь-чого. На рахунок сьогоднішнього дня вже не можу сказати, що світло прям вимкнули за графіком. О сьомій ранку світла вже не повинно було бути, але воно було, і його виключили в вісім ранку. Тепер, коли його включать, я не знаю. Зараз майже десять годин, і ми поки без світла. Ну, по ідеї, світло повинні сьогодні включити в одинадцять, але ж на годину пізніше його виключили, то не знаю. І ще одна така новина. Повернулася АНЮТА в Миколаїв, але думаю, що ненадовго.
Всем привет! Я наконец-то приехала. Я приехала еще в пятницу с навчання, и меня ждал уже очень приятный сюрприз. А знаете какой? Мой друг мне прислал берцы. А, я сейчас вам детально их покажу. Вот такие вот берцы мне прислал друг, чтобы я не мерзла. Они из кожи. Короче, и они очень теплые, так что мои ножки не будут теперь мерзнуть. Нововведение. Теперь нам выдают такой э, сухпай на воскресенье, потому что в воскресенье у нас кухня не работает. Э, на, на меня его взяли, так как я была э, у відрядженні. Так что сейчас будем смотреть, что в этом сухпае. Самое первое дело, его надо открыть. Эх. Да-да, блин. Взяла ножницы. Такая здесь надпись. Паляниця. Паляниця. Добрий раціон зроблено у Великій Британії. У. Я понимаю, это насыщ... Ну, если это сухпай, то, в принципе, его можно сразу не есть. Ой, ты вот там подарки. О! Так, первое это у нас сосиски. Написано все на британском. Короче, а, я так понимаю, сосиски замаринованные.
Дальше у нас идет типа а, картошка, морковка, какой-то рис. Короче, как овощное рагу. Тоже в баночке. Дальше у нас идет орешки. Орешки я тут вижу, тут арахис, миндаль. Ну и все. А, тут еще есть этот э, фундук. Дальше здесь идет такой вот э, батончик, я так понимаю, типа связано что-то с э, полезным питанием. Но здесь идет тот продукт, который я не ем. Это... Как оно называется? Ну как называется продукт? Изюм. Я его не ем. Так. Потом у нас здесь идет какой-то порошок. Написано кап. Я думаю, что это какой-то суп. Суп залить водой пятьсот миллилитров и навернуть, когда он сдуется. Ну, поднимется. Потом здесь это... <laughs> Какие-то таблетки. Я подумала, что это активированный уголь. Вот, вот после всей этой еды. Нет, это какие-то таблетки. Я не, я не знаю, что за таблетки, надо потом перевести. Ну, короче, какие-то таблетки. Какая странная вилочка. Вилочка. Еще раз таблетки. Кофе три в одном. И самое главное, то, что я люблю, это шоколадка. Так что такой нам дали сухпай. Как это все снять, а? Такой нам дали сухпай, поэтому я думаю, что я сейчас буду пробовать. И думаю, мне понравится. Все-таки приехала из Британии. Мне сказали, что это таблетки э, для обеззараживания воды. Как такое знают люди? <laughs> Так что это не уголь, это таблетки для обеззараживания воды. Есть настроение, чтобы показать вам, как я провожу остаток своего дня. Это еда. Интересный лайфхак. Если у вас закончился, короче, мусорник полный, то вы можете взять второй пакет и помещать туда мусор. Так, у меня есть картошка, которую я готовила. Она еще должна жить. Дальше, так, это, это не надо. Я, я себе купила такой бургер, кстати, очень вкусный. Дальше, что у меня в холодильнике? Я вчера скупилась, конечно же, бананчики. Это просто моя любовь. Купила крылышки.
Потом это я еду заказывала. Это я не могу жить без этого. Конечно, очень вредно. Йогурт. А, где тут сырки? Сырки такие мне очень нравятся. Водичка мохито. Кетчуп, майонез. Э, там. Дальше открываем. Здесь у меня огурцы, помидоры. Ну, а, да, еще масло забыла. Масло забыла. И такая вот осталась еще колбаса.
Сподіваюся, що вам сподобався влог. Наступне відео буде завтра. Ну, якщо буде все добре. Тема наступного відео – це підведення підсумків за листопад місяць. Я на початку місяця вам говорила про те, що я хотіла би змінити три сфери у моєму житті. Розповідала, чим вони саме мене не влаштовують. Це фізична, духовна і про канал. І завтра я поділюся з вами, що вдалося, що ні. Буду говорити правду і нічого крім правди. Тому сьогодні я вам говорю до побачення, зустрінемося завтра.